Спрюс Гарбор, штат Мен, 2011 рік. Уважно дивлячись у справу Моллі, соціальна працівниця Лорі всідається на стільці. Отож, ти станеш занадто доросла, щоб жити в названих батьків через, погляньмо, тобі виповнилося 17 у січні, значить, через 9 місяців. Ти думала про те, що робитимеш після цього? Моллі знизує плечима. Ще ні. Лорі шкрябає щось на аркуші в теці зі справою, яку тримає перед собою, своїми блискучими очима, ґудзиками й довгим носом, якого пхає в її життя, для Молі вона схожа на тхора. Вони сидять за лабораторним столом у порожньому шкільному кабінеті хімії під час обідньої перерви, як і кожної другої середи. Маєш якісь проблеми із Тібодами? Молі хитає головою. Діна з нею майже не розмовляє, а Ралф досить приязний. Усе як завжди. Лорі торкається носа вказівним пальцем. Ти більше цього не носиш. Джек подумав, що воно може злякати стару пані. Вона й справді витягла кільце з носа на прохання Джека, але, правду кажучи, їй не кортіло вставити його назад. Дещо в тому кільці їй подобається, скажімо, воно її вирізняє і виказує в ній бунтівницю. Багато сережок не мають такого панківського шарму. Кожна розлучена жінка на острові, якій за 40, має у вухах по півдесятка кілець. Але кульчик у носі вимагає копіткого догляду, туди будь-коли може потрапити інфекція. Тож Моллі повинна бути обережна, коли умивається чи фарбується. Вона аж наче відчуває полегшення від того, що немає металу на обличчі. Лорі повільно гортає сторінки справи. Наразі ти записала 28 годин. Молодчинка. Як тобі працюється? Непогано. Краще, ніж я очікувала. Що ти маєш на увазі? Молі сама здивувалася, коли відчула, що нетерпляче чекає часу своїх візитів. 91 рік – це прожите довге життя у цих коробках, багато історії, і ніколи не знаєш, на що натрапиш. Наприклад, якогось дня вони розібрали коробку новорічних ялинкових прикрас з 1930-х, про які Вів'ян забула. Картонні зірки, сніжинки, вкриті золотими й срібними блискітками, вишукані скляні кулі, червоні, зелені й золотаві. Вів'ян розповідала їй, як прикрашала сімейний магазин на свята, вішаючи ці прикраси на справжню ялинку у вітрині. Вона мені подобається. Вона кльова.
Це ти про стару пані? Ага. Це добре. Лорі натягнуто їй всміхається, як той тхір. Скільки тобі лишилося? 22 години, правильно? Старайся якомога більше взяти з цього досвіду. І сподіваюся, мені не треба нагадувати, що в тебе випробувальний термін. Якщо попадешся з випивкою чи наркотиками або ще якимись протипоказаними діями, ми повернемося на початкову позицію. Тобі це зрозуміло? Молі кортить сказати: «Чорт, невже мені доведеться закрити свою лабораторію з виробництва мету і видалити фотографії з Фейсбуку, на яких я гола?» Але натомість вона впевнено всміхається до Лорі і відповідає: «Зрозуміло». Витягаючи з теки табель Моллі, Лорі каже: «Погляньмо. Твоя оцінка за академічний тест понад 600, а середній бал за семестр 3,8. Це дуже добре. У цій школі легко вчитися. Та ні, це не так. Це не має аж такої ваги. Загалом має. З такими оцінками можна спробувати вступити до коледжу. Ти про це думала? Ні. Чому? Торік, коли вона перейшла з іншої школи, вона мало не провалилася. Тоді її ніщо не заохочувало виконувати домашні завдання. Її тодішні названі батьки були гуляки. І вона, повертаючись додому після школи, виявляла, що їхній будинок був повний п'яниць. У Спрюс-Гарборі її майже нічого не відволікає. Діна і Ралф не курять і не вживають алкоголю. І вони суворі. Джек іноді п'є пиво, але цим усе й обмежується. А ще Молі виявила, що їй подобається вчитися. Ніхто з нею не розмовляв про вступ до коледжу, крім шкільного консультанта з навчання, що без ентузіазму порадив коледж для медсестер, коли в минулому семестрі вона дістала А з біології. Її оцінки покращилися, але ніхто цього не помітив. «Навряд чи я належу до тих, хто вчиться в коледжі», – відказує Моллі. «Ну, виходить, що належиш», – мовить Лорі. «А що ти будеш сама по собі, досягнувши 18-річчя, то варто розглянути варіанти. Бувають пристойні стипендії для повнолітньої молоді, що перебувала під опікою названих батьків». Вона закриває теку. Або можеш найнятися на роботу в магазин на заправці. Вибір за тобою.
То як там твоя суспільно корисна діяльність? Питає Ралф під час вечері, наливаючи собі велику склянку молока. Непогано, відповідає Моллі. Та жінка дуже стара, у неї багато мотлоху. Аж на 50 годин? Приєднується Діна. Не знаю, але, напевно, мені знайдеться, що робити, коли закінчу розбирати коробки. Будинок величезний. Ага, я там дещо лагодив. Старі труби, каже Ралф. Ти знайома з Террі? Вона доморядниця. Молі киває. Власне, вона Джекова мама. Діна оживляється. Чекай, Террі Галант? Ми разом училися в старій школі. Я й не знала, що Джек її син. Ага, відповідає Моллі. Махаючи наколотою на виделку сосискою, Діна каже: це ж треба, як низько впала її величність. Моллі дивиться на Ралфа з питанням, що за чортівня у погляді, але він лише спокійно дивиться на неї у відповідь. Так сумно, що стається з людьми, веде далі Діна, хитаючи головою. Террі Галант колись була міс популярність, королева балу і усе таке, а тоді якийсь невдаха мексиканець зробив їй дитину, і тепер маєш, вона покоївка. Взагалі він домініканець, бурмоче Моллі. Та байдуже, ці нелегали всі однакові, хіба ні? Дихай глибоко, зберігай спокій, дотримайся до кінця вечері. Раз ти так кажеш, саме так і кажу. Панянки, годі вам. Ралф усміхається, але вираз у нього стурбований. Він знає, що Молі сердиться. Він завжди знаходить причини. Вона тебе дражнить. Коли Діна, приміром, протягує «О, плем'я сказало своє слово», після того, як Молі висловлює свою думку. Тобі не варто сприймати себе так серйозно, крихітко, відповіла Діна, коли Молі попросила її більше так не казати. Якщо не навчишся сміятися з себе, тобі буде не солодко. Отож Молі викривляє м'язи обличчя в усмішку, бере свою тарілку і дякує Діні за вечерю. Вона бреше, що має багато домашніх завдань, а Ралф обіцяє навести лад на кухні. Діна говорить, що саме час для гівняних передач. Домогосподарки з Прюс-Гарбора, каже Ралф. І коли вже ми їх побачимо? Може, Террі Галант могла б узяти участь? Показала б її фотографію з альбому з тіарою, а тоді, як вона миє підлогу. Я б на таке точно подивилася.